Взагалі небезпечні атмосферні перенапруги, і я на даному слайді вам наводжу більш такі деталізовані характеристики і, в принципі, загальний вид струму блискавки, які взагалі у нас можуть бути результати.
В рамках проєкту EdUP було проведено дві конференції для професій лицювальник-плиточник та з професії напрямку електромонтажних робіт. Освіта, як і технології, не повинна стояти на місці, і освітяни однозначно повинні мати таку спроможність використовувати новітні технології сучасних тенденцій ринку праці.
Хотів би дуже подякувати організаторам такого чудового заходу. Мені особисто дуже сподобалося. Я особисто дуже мріяв сказати викладачам, для того, щоб бути завжди в ногу з часом, треба змінюватися, знаходити час і бажання для цього.
Тому от загалом, щоб ви розуміли, що компанія Phoenix Contact – це не лише інструмент, це набагато-набагато більше.
Формат заходу дуже гарний, подобається стосовно наповнення і так далі, але я думаю, що треба для початку дуже глибоко вивчити, що, що необхідно конкретно П Т У. В цілому дуже крута ідея, мені подобається по навчанню, мені подобається по взагалі робочим станціям, що можна ділити на групи. В принципі, все супер.
Захід сподобався, дуже класні стенди від Шнайдера та від Фенікса. Всі викладачі теж отримали багато досвіду та зрозуміли, в якому напрямку рухатися для виховання своїх студентів.